Де те далеке, де те прекрасне, вічно палаюче щастя, що ніколи не гасне. Де те далеке, де те прекрасне, вічно палаюче щастя, що ніколи не гасне.
Школа – це світла дитяча країна, у якій ми навчаємося, ростемо, мудрішаємо і міцніємо. Школа як мама, вона так само піклується про нас, дає основу усіх знань, які необхідні людині у житті. Знання – це і справді великий людський скарб, який може дати кожна людина. А ключик від усіх скарбів захований у умінні самостійно вчитися, постійно працювати та наполегливо йти до мети. В руках розумної людини знання роблять чудеса. Своїм словом людина може зробити те, чого інші не можуть зробити силою.
Нумо разом з нами, оє, плещемо руками, оє, нумо разом з нами пісню починай. Лапару лапу, нумо разом з нами, оє, щирими серцями, оє, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.
Щастя чути щебетання птахів під вікном.
Щастя насолоджуватися тим, що у нас є, а не жаліти про те, чого у нас немає.
Щастя бачити кожну зірочку вночі.
Щастя відчути легенький холодок сніжинки, що доторкається до тебе.
Щастя – це кожний момент нашого життя.
Щастя прокинутись рано від постукування у вікно яскравим сонечком.
Щастя дихати теплим літнім повітрям.